Усім привіт, дорогі підписники! На огляді у нас автомобіль Ford Edge 2016 року, 2.0 бензин. Автомобіль пригнаний із США, в принципі, з невеликими пошкодженнями. Але в ході огляду давайте ми побачимо, що буде. Синій підсвітка екрану — це є двойний перекрас, це до 300 мікрон. Все, що вже ближче до 400, в нас світиться червоним, це вже ось є маленьке місце, де трішечки є шпаклівки. Немало, не багато, 400 там з лишнім вже є. Йдемо далі, ми бачимо, що також синій колір пробивається двері водія і начебто все добре. Крило бачимо не фарбоване, до речі, не фарбоване. Не бачимо місця фарбування, це добре. Стіючка потім і капот відразу ми бачимо синій колір.